В піці тісто настільки ж важливе, як і начинка, тому я її завжди готую зі свіжого тіста, яке я замішую сама. Близькі дуже люблять мою піцу, саме завдяки тому, що вона пишна і м'яка. Сьогодні ти дізнаєшся, як приготувати тісто для піци за рецептом львівських дріжджів. Перше, що знадобиться – хороший настрій, бо це найголовніший інгредієнт вдалої випічки. Борошно я завжди просіваю. Завдяки цьому готове тісто буде буквально повітряним. Для швидкого приготування тіста я беру сухі дріжджі. Їх можна одразу додавати до борошна, не розводячи у воді. Я змішую борошно, сухі дріжджі, сіль та цукор. Додаю до суміші молоко. Замість молока можна взяти воду. Ретельно перемішую. Тепер додаю олію. У мене соняшникова, ти можеш додати, наприклад, оливкову. Тоді буде по-справжньому італійська піца. Всі інгредієнти добре поєдналися. Можемо замішувати тісто. Замішування тіста – мій улюблений процес. Коли місиш тісто руками, віддаєш йому своє тепло. Тому випічка завжди виходить пишною і ніжною. Місимо тісто, поки воно не перестане прилипати до рук. Тісто стало однорідним, гладеньким і еластичним, а значить, вимішане достатньо. Тепер накриваємо тісто рушником і ставимо його у тепле місце на 50 хвилин. Пам'ятай, тісто любить тепло і боїться протягів. Минуло 50 хвилин. Час перевірити тісто. Воно підійшло і збільшилось. Тепер я перевіряю тісто у такий спосіб. Натискаю пальцем, і якщо тісто пружне і повертає свою форму, воно вдалося. Так як сьогодні у нас з тобою. Під час приготування тіста для піци скористайся кількома підказками. Сухі дріжджі не потрібно розводити у воді або молоці. Щоб тісто було легким, борошно потрібно просіювати. Тісто не прилипає до рук, коли добре вимішане. Тісто добре підіймається у теплі. Готове тісто можемо розкачувати в тонкий пласт, додавати соус та начинку. Наше тісто готове. А тепер переходь до нашого наступного відео ось тут. Приготуємо піцу з сирними бортиками за рецептом львівських дріжджів разом. Переходь скоріше.